Всім вітання, друзі! Приїхав до мене від компанії GEPRC відеопередавач. Це є maten на 5,8 ГГц на 2,5 Вт потужності, модель VTX Pro Silver. Хочу швиденько зробити такий огляд. Давайте його розпакуємо. Два я вже поставив на дрони. Приходить ось такий приємній коробочці, яку потім можна використати під якісь болтики. Далі в нас якісь посилання на соцмережі і досить така хороша, я дивлюся, інструкція. Одна на китайській стороні, друга в нас англійською. І ось так. Добре, що ми маємо? Ми маємо характеристики. І так, у нас потужність починається від 25 мВт, закінчується 2,5 Вт. Вихідна в нас 5 вольт, 600 мА. Підключається по протоколу IRC Tramp, антена MCX. Далі 72 канали. Вхідне живлення від 7 до 36 вольт на 2-8S батарейку. Ну, класно. Далі у нас роз'єми, не роз'єми, а, скажімо так, посадочні місця, які можна кріпити ваш відеопередавач. Це 20 на 20 і 30,5 на 30,5. Далі розміри, вага 17 грам. Далі що ми бачимо? Ми бачимо відповідно кабеля, які в нас куди йдуть. Є підключення камери, з'єднання по IRC Tramp, VTX, земля, підключення від батареї живлення. Антена. Далі в нас ключ, напевно, і для розблокування. Це те, що треба буде якось уточнити. І побачите далі, я вам покажу, там є світодіоди, які показують потужність, канал і бенд. Далі, налаштування в Betaflight підпаємо до першого UART, ну, то в залежності від вашого польотного контролера. Підключення IRC Tramp. Далі підключення до польотного контролера, табличка наша каналів, підключення камери, якщо потрібно, напряму. І ось такий QR-код, де є наша VTX таблиця. Я так розумію, за цим посиланням можете прийти і прямо в CLI поставити і скачати, щоб не шукати. Це досить зручно, тому що Буває таке, що приїде щось і дуже важко знайти. Далі ми бачимо, це в нас для переключення каналів іменно за допомогою вашої апаратури. Перша модель нам потрібно лівий вліво, правий вверх. Ми заходимо в налаштування. Заходимо в Features, можемо міняти сітку, канали, потужність і так далі. Хто не знає, можете собі взяти те на озброєння. Досить зручно, коли ви приїхали літати, вам треба змінити потужність або канал швиденько на апаратурі. Раз, за допомогою окуляр ви собі змінюєте ці всі характеристики. Так, далі в нас ще щось таке цікаве, це потім з тим розберемося. І давайте перейдемо, напевно, до самого відеопередавача. На мою думку, раніше мені дуже до вподоби був iFly Blitz, але можемо сказати, що цей теж, як на мене, досить якісно і гарно виконаний. Ми маємо активне охолодження, тому що при великій потужності 2,5 Вт це вся електроніка починає грітися, і відповідно їй потрібно добре охолодження. Бачу, там через радіатор багато термопасти. Напевно, тут стоїть елемент якраз. От за допомогою цього продування воно все охолоджується. Підключення MMCX, підключення нашого відеопередавача за допомогою кабельочків до польотного контролера. Тут ми маємо кнопочку для зміни потужності, каналу, сітки. І бачите, коротко, як ми його прикрутимо, відповідно ми будемо бачити, де, на чому в нас за допомогою світлодіодної індикації, яка в нас потужність, який в нас бенд, який в нас канал. І знизу в нас от є можливість його кріпити 20 на 20, в більшості рам на ось таких ніжках гарно закручується. От, і також 30,5, 30,5, але я так підозрюю, що тут, напевно, потрібно буде ось ці викрутити і якісь довші перекрутити. В загальному виглядає він дуже достойно, якість виконання дуже гарна, тому, можливо, це буде тепер мій фаворит. Далі, що в нас в коробочці? В коробочці у нас кабель, відповідно, для підключення.
От. Відповідно, якщо у вас камера, необхідно буде цих 5 вольт і землю обрізати, щоб вони там лишні не це, бо ми підключаємо до політного контролера. Далі в нас є елементи кріплення, якісь довгі болти М2, ну і відповідно ці короткі, яких вистачає прикрутити через раму. Що далі? У нас є відповідно одна діполь. Це для тестів, щоб знову ж таки не спалити ваш відеопередавач. Коли ви тестуєте, поки не поставлено якусь велику антенну нормальну. Ну, ось така коробочка, в принципі, знадобиться нам. Єдине, що мені не подобається, подобається те, що довжина тут велика. Єдине, що мені не подобається, це відповідно RP SMA. Нестандартний SMA, тому будьте уважні при купівлі, що тут або вам пігтейл потрібно буде замінити, або антенку брати вже з підключенням RP SMA. А так, у загальному, ну, все супер. Подивимося, можливо, ми його ще й потестуємо. Наразі я збираю там ще в мене декілька дрончиків. І цікаво буде порівняти його по нагріву, по його потужності, наскільки просідає потужність. На жаль, зараз не маємо якогось ватметра, щоб заміряти його вихідну потужність і чи від нагріву він не втрачає її. Але, я думаю, якість тут на лице. Тому ось так. Надіюся, було цікаво. До наступних відео. Па-па.